Доброго здоров'я, пані панове! Категорично і з великим задоволенням вітаю вас сьогодні у вівторок, першого липня, на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук, так звуть мене. Це наш перший брифінг за сьогоднішній день і основні позиції, які ми повинні з вами обговорити, напевно ж, будуть починатися із Запоріжжя. Сьогодні Запорізького району на тлі такої не досить великої дронової активності, але туди сьогодні зосередили свою увагу росіяни, пошкоджено підприємство, пожежа, приватні будинки. Ну, на ту секунду, коли я записую це відео, згідно даних очільника Запорізької обласної військової адміністрації Івана Федорова, слава Богу, минулося без постраждалих. Ну і відповідь була достатньо потужна, що вже з вечора ми з вами слідкували за тим, як розгорталися події в Донецьку, навколо Донецьку, в Ясинуватій, а плюс вибухи по логістиці ворога в Луганську. Ну, принаймні так повідомляла Рада нацбезпеки і оборони України. Тобто сьогодні впродовж дня ще будемо верифікувати, що саме малося на увазі в плані логістики. Але так попередньо навіть в Донецьку прилетіло у штаб восьмої армії Російської Федерації. Конкретно хто там був всередині, теж будемо чекати за цими даними. Ну і плюс розльот сьогодні, коври стелилися по всій е, великій частині території Російської Федерації. Вон Саратов, Енгельс зранку повідомляли про вибухи, про а, сирени. Раніше в цій російській авіації, Росавіації повідомили, що аеропорт Саратова призупинив роботу, а губернатор ще й попередив, що від Міністерства оборони надійшла інформація про загрозу безпілотників локально в місцях можливої загрози працюють системи оповіщення. Ну і на вечір ще ракетна була небезпека для Криму, там бахкало досить серйозно, перекривали Кримський міст. Правда, чесно скажу, на ранок Кримський міст якби стоїть, на жаль, так само і стоїть черга, наприклад, з Росії на в'їзд на Кримський міст, подейкують про сімсот п'ятдесят автівок. Ну і будемо бачити Астраханський цей Капустін Яр, звідки там орешники начебто запускають, теж в них була вчора повітряна тривога. Чи долетіло щось, ну, полігон закритий, так що особливих смолоскипів на сьогодні на ранок ще немає, але, знаєте, день довгий, що можемо щось побачити. Інститут дослідження війни, друзі, на цей ранок доповідає про ключові свої висновки, насамперед високопоставлені заяви Кремля. Зокрема, Путіна продовжують демонструвати ширші територіальні амбіції Росії в Україні, що виходить за межі Криму і чотирьох областей, які Росія незаконно анексувала. Далі, управління Верховного комісара ООН з прав людини свій звіт опублікувало за грудень двадцять четвертий, травень двадцять п'ятий, в якому детально описані жертви серед цивільного населення України, системне жорстоке поводження Росії з військовополоненими і обмежене поводження України з російськими військовополоненими. Тобто картинку теж дали і на наш бік. Ну, зрозуміло, Кремль готовий запустити новий застосунок, такий національний менеджер замість всіх інших міжнародних менеджерів. Ну, слава Богу, нарешті. І ми вчора звертали увагу, бачу, що розголос достатньо великий на проблему, яка поки так я би її називав, проблему між Росією і Азербайджаном.
Азербайджан здійснив обшуки в офісах російських державних пропагандистських видань «Супутник», які всупереч встановленим нормам останнім часом продовжували свою роботу в Баку. Це досить серйозне порушення як для азербайджанської влади. По суті, якби копняк намагався Путін їм дати. Ну, але тим не менш, вчора там ФСБшників затримали. Побачимо, якою буде відповідь і наскільки ця відповідь можлива для росіян. Ну, те, що вони будуть кошмарити азербайджанців всередині Росії, я не сумніваюся. От на території Азербайджану навряд чи вони щось ризикнуть робити, тому що Азербайджан Азербайджаном, ну, якби вони собі говорили, це ж колишня Радянська Республіка, але за Азербайджаном стоїть містер Ердоган, не більше, не менше. Я думаю, що точно сваритися з Ердоганом, ну, в Путіна це вже останнє, що могло би бути після всіх втрат, які він отримав по світу за останній час. Далі є реакція. Пам'ятаєте, я вчора звертав увагу на слова міністра закордонних справ Словаччини стосовно того, що Путіна, можливо, треба пробачити, зрозуміти, якби рухатися далі. Ну, слава Богу, відповів одразу Андрій Сибіга, міністр закордонних справ, досить жорстко, ну, якби в рамках дипломатичних цих от всіляких висловлювань. Але я думаю, що можна було туди там кілька слів нормальних повставляти. Ті, хто не втратив нікого в цій війні, не мають права робити такі заяви. От такою була відповідь цьому Юраю Бланару, який запропонував ще раз все пробачити Росії. Юрай, відчуття безкарності Росії є основною причиною її злочинів. Наївно очікувати, що злочинець припинить свої дії, якщо його злочин пробачають, а не карають. Росія вдарить і по іншій щоці, а ті, хто не втратив нікого в цій війні, справді не мають права робити такі заяви. Отака відповідь. Тепер теж коротко, але по, по, по факту цих вісімнадцятого пакету і цих гойдалок навколо прийняття. Там хтось говорив, що наступного дня після Ради Європи будуть обговорювати, хтось сказав впродовж тижня. Ну, я чув навіть впродовж тижнів. Ну, ситуація виглядає так, що посли ЄС не будуть обговорювати вісімнадцятий пакет санкцій, допоки Словаччина не владнає з Єврокомісією питання щодо відмови від російського газу. Це з посиланням на анонімне джерело в Євросоюзі. За словами такого дипломата, безглуздо обговорювати це до візиту представника Єврокомісії до Братислави. Тобто Брюссель відправляє гонця до Братислави, щоб з'ясувати позицію Фіцо. Ну, там позиція зрозуміло. Зеленський мене ненавидить, а цей Бланар каже, давай все вибачимо Путіну, бо ми, нам треба газ насправді. Пакет в основному узгоджений. Для того, щоб дві делегації Словаччина і Угорщина зняли свої застереження, необхідно розв'язати інше питання. Однак делегація має проблему, інша підтримує цю проблему. І формально ми маємо два застереження. От чому проблема з цим вісімнадцятим пакетом на сьогоднішній день. Ну, а те, що вони гальмують, гальмують, і от видання «Політико» навіть почала копирситися всередині і доповідає, що Словаччина Висунула по фас-, по факту низку вимог, зокрема гарантії захисту для своїх компаній в разі позовів від «Газпрому», типу відшкодування втрат від транзиту російського газу і заборону публікувати пакет без повної підтримки. Угорщина також закликала відкласти затвердження пакету, але без конкретних умов. Не так за, за кампанію, як то кажуть. В Брюсселі сподіваються змінити позицію Словаччини і в липні, ну вже липень, та, в цьому місяці до Братислави прибуде президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, яка, ну не знаю, якісь там поступки Фіцо буде пропонувати. Ключовий пункт цього пакету – повна відмова від російського газу, ну, починаючи з двадцять восьмого року. І слава Богу, що хоча б секторальні санкції Рада Європи продовжила до тридцять першого січня наступного року. Ну, це в тому числі заморожені російські гроші. Доцільно зберегти в силі всі обмежувальні заходи ЄС, доки незаконні дії Росії щодо України тривають. Європейський Союз залишається готовим посилити тиск на Росію, зокрема шляхом запровадження додаткових санкцій. Оце, хоч слава Богу, на сьогоднішній день працює. Генштаб Збройних сил України зранку доповідає про сто одинадцять бойових зіткнень. Сьогодні можна говорити про те, що за останні години, напевно, з вечора завдали росіяни сорок дев'ять авіаційних ударів, застосували сімдесят сім керованих бомб. Крім того, росіяни залучили до ураження тисячу двісті п'ятдесят шість дронів камікадзе і здійснили три тисячі сімсот п'ятдесят чотири обстріли по позиціях наших військ і населених пунктах. А Deep State додає про просування ворога в районі Зеленого Кута, Зірки, Ялти, Вільного Поля, Шевченка і Федорівки. Так, хтось каже, що це дуже багато, локально, але все одно просування є. При тому, що Інститут дослідження війни більш широко на це дивиться і каже, що росіяни нещодавно просунулися поблизу Куп'янська і Новопавлівки, а також в західній частині Запорізької області. В принципі, це співпадає з нашими вчорашніми оцінками, але знаєте, як вони верифікують картами, це ж бере якийсь час. Ну, по суті, всі дані від наших військових, які ми вчора з вами оприлюднювали, от знайшли підтвердження якраз і за космосом, за їх цим, їхніми можливостями верифікувати ці просування з точки зору там супутникової верифікації. Тепер щодо реляцій теж останньої доби про те, що росіяни зайшли до Дніпропетровської області. Принаймні так констатує Deep State і каже, що на території області вже точаться бої, на карті з'явилася сіра зона. А, при тому, що сили оборони одразу відреагували, каже, прорив військ Російської Федерації на території Дніпропетровщини не зафіксовано. Отака от колотнеча, при тому, що включився сюди Центр протидії дезінформації, і так вони сказали, це ж структура Рад, Ради нацбезпеки і оборони України. Прориву окупантів на Дніпропетровщину немає. Туди росіяни залітають на еф пі ві-дронах своїх, але прориву немає, бої складні. А плюс ще беремо оперативно-стратегічне угрупування військ Хортиця. Віктор Трегубов повідомив, що прориву так само на території Дніпропетровщини не зафіксовано. Йдуть дуже активні бої в селах, що розташовані біля адмінмежі кордону. Та ж сама Ялта, Шевченкова, про яке ми говорили, Комар, але там наші тримають оборону. Теж будемо чекати з цього приводу реляції від наших оборонців і експертів.
Як насправді розгортаються події. Щодо Сумщини, щодо Сумщини ми теж багато з вами говорили, там гойдалки зупинили, призупинили. Я думаю, що якраз в цьому зв'язку знову відреагував президент Зеленський на ситуацію щодо Сумщини і сказав, узагальнюючи, що по факту російський задум наступу на Сумщині не реалізувався, і це результат кожного українського підрозділу, який діє на напрямку. І це дуже важливо. Тобто, якби зняв проблему і сказав, давайте більше не дискутувати в цьому нерозумінні. Хоча інформацію стосовно першого можливого артилерійського обстрілу околиць Сум, правда, з території Росії, тут треба цей нюанс враховувати, поки що теж Сили оборони не коментували. Далі Покровський напрямок, знову ж таки, за даними Верховного головнокомандувача, там сконцентровано значне російське угрупування, дуже багато штурмів. А Сумщина, ще раз, цей напрямок обговорили на засіданні, ну, якби зібрання було, і військові збиралися, і міністр оборони Умєров. Тиждень тому визначили для наших військ спеціальні завдання, конкретні рубежі. Станом на сьогодні визначені завдання повністю реалізовані, це важливо. Також продовжуємо активні дії в межах Курської операції. Вже впродовж майже десяти місяців мета операції забезпечується. Детальна розмова відбулася щодо українських дронів, фінансування, виконання контрактів, виробництво і постачання. А знову ж таки, дипстрайки, ці удари в глибині російської території, дрони-перехоплювачі і всі види дронів для передової. До речі, про перехоплювачі, дрони-перехоплювачі останніми днями дуже багато, ну, йдеться, говориться, є метикування стосовно цього, що це можливо і будуть основні ліки проти великої навали шахедів, які от ми з вами спостерігаємо останніми днями, правда, з невеликими паузами, але тим не менш, наскільки я розумію, у нас за останні там кілька місяців лише кілька днів не бомбардували Україну, а так, в принципі, кожного дня в нас лунають повітряні тривоги. Темпи виробництва нарощуємо. Найближчим часом буду говорити з керівниками Євросоюзу щодо додаткового фінансування для виробництва дронів, ну і, в принципі, спільного виробництва. Просування наших в районі Сум, констатує Генштаб, просування в районі Олексіївки, при цьому, що відтіснили таким чином противника далі від Сум. Можливо, від того вже немає там перестороги з артилерійськими обстрілами. Ще раз скажу, його здійснювали там за досить багато кілометрів з території Росії. Але Генштаб, описуючи ситуацію на північно-слобожанському напрямі, повідомив, що противник не полишає спроб атак при кордоні Сумської області. Втім, на даний час ситуація стабілізована, я цитую за Генштабом, просування ворога зупинено по лінії Юнаківка, Яблунівка, Новомиколаївка, Олексіївка, Кінгратівка, кордон Російської Федерації. Плюс йде лінія до нашого плацдарму на території Російської Федерації Курської області в Глушковському районі. Наші війська тримають оборону по визначеному рубежу, проводять заходи з підготовки і здійснення, увага, контрнаступальних дій для витіснення противника. От в результаті успішних дій ми звільнили населений пункт Андріївка.
Є такі абсолютно. Тепер щодо Покровського напряму, як сказав Верховний головнокомандувач, він найбільш такий, ну, і проблемний, і в тому розумінні, що тиск там постійний, достатньо великими силами. Намагаються окупанти заблокувати Покровсько-Мирноградську агломерацію, до неї потихеньку вони доходять. Ну, зазначається, що основні атаки ворога зосереджені в районах Русиного Яру, Новоекономічного, Полтавки, Володимирівки, Мирного. Також атакують позиції наші неподалік Миролюбівки і Променю. Плюс спробували соватися в бік Удачного, Троїцького, Горіхового і Олексіївки. Ну, от за даними оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця, тривають важкі бої. Противник намагається розвинути наступ за рахунок реалізації чисельної переваги. Хоча, знову ж таки, я вже бачив в коментарях сьогодні, коли ми дали з вами, ну, подивилися на табличку верифікованих втрат Російської Федерації за даними Генштабу, там не тисяча, ви питаєте, де люди? Ну, можливо, якби, то там от люди всі <laughs> вже, вже да, перекинуті на Покровський напрямок, бо виглядає саме от цей момент судини, що сполучаються, плюс ця інформація, що можливо мобілізація в Росії, ну, десь, можливо, ну, дійсно виглядає так, що хоч і є перевага, але і все одно їм не вистачає. Ну, і починають економити однозначно. Покровський напрямок на сході України залишається одним з найгарячіших на фронті. Впродовж останніх днів Генштаб Збройних сил України якраз і повідомляє про активні бойові дії в цьому регіоні. А тепер щодо міжнародної допомоги, це теж, як на мене, дуже важливо. Норвегія посилить свій внесок у систему протиповітряної протиракетної оборони НАТО. Знаєте, в якому сенсі? Пам'ятаєте, Жешув, Ясьонка, аеропорт, там головний пункт логістики всієї західної допомоги для України. Відтак ми можемо констатувати, що цей, ця річка не стане патичком і не пере-, не перетвориться в якийсь струмочок, а значить будуть йти озброєння, і їх треба захищати. Ну і плюс до певної міри вразливість, ну, я можу так припустити, аеродрому. Ну, пам'ятаєте, навіть історія, яку доповідав генерал Малюк стосовно замаху на президента Зеленського якраз в Ясьонці, в цьому аеропорті Жешув. А значить, він потребує більшої охорони. От Норвегія буде відправляти свої еф тридцять п'ять для захисту конкретного аеропорту Жешува. Згідно з повідомленнями, місія спрямована на захист повітряного простору Польщі і ключового логістичного вузла для допомоги України. Це життєво важливий внесок. Ми допомагаємо гарантувати, що підтримка для України дійде до місця призначення і що Україна зможе продовжувати свою боротьбу за свободу. Отак от міністр оборони Норвегії заявив, ну, типу, спрям-, спланована ретельна операція, збереження національної бойової готовності і безпеки Норвегії, ну, це ж і тренування в тому числі, а, в режимі там якоїсь бойової уваги чи уваги наближеної до стану бойової. Ну і Для довідки просто нагадаю, ну, люди, які в західних областях України краще це знають, але вісімдесят кілометрів від кордону з Україною це місто знаходиться на південному сході Польщі. Це стратегічний центр Заходу з підтримки України, через який йде значна частина поставок в умовах війни. Ну і з двадцять другого року Жешув став основною транзитною точкою для поставок зброї, техніки, гуманітарної допомоги, спорядження для України з країн НАТО. Ну і там просто є подовжена злітно-посадкова смуга, яка пристосована для приймання важких військових літаків, включно з цими великими американськими С сімнадцять. Ну там зараз стоять П П О в, з Петріотами. Ну і сюди перекидають літаки НАТО, от власне Еф тридцять п'ять, і в районі знаходяться військові контингенти Штатів і інших союзників, а також величезні склади з технікою і спорядженням. Ось чому вони потребують такого захисту, і на це звертають увагу наші союзники. Звичайно, щодо П П О і е, Петріотів, ну, приїздив до нас міністр закордонних справ Німеччини, я вчора доповідав вам про це. По факту при, е, при ньому чи для нього, <laughs> але на прес-конференції якраз пан Сибіга і сказав, що Україна дуже розраховує на додаткові П П О від партнерів, і ми звернулися до Штатів стосовно Петріотів. Ну, заявив, що Україна далі розраховує, дуже сподівається отримати ці системи, і якраз системи, які продукують німці. При тому, що дуже важливо, що за інформацією, яку вчора зробили, ну, доступною для всіх, в нас вже в Україні, на території України працює три виробництва, німе-, ну, спільне з німцями виробництво а, зброї. Ну, номенклатуру там особливо, ну, ми знаємо, там ремонтна по важкій техніці, очевидно, щось з дронами пов'язане, і ще якесь виробництво, можливо, артилерійське, можливо, щось по підготовці якраз ракетної машинерії, бо теж казали, найближчим часом українці отримають далекобійну зброю за допомогою Німеччини, що, в принципі, до речі, вчора після ударів по Донецьку змусило зет-блогерів верещати, що по них полетіли Тауруси. Ну, поки що на цей момент, коли записую це відео, немає жодних доказів, бо ні уламків, там, ні фільмування немає, але страху вони набралися, звичайно. І за півтора роки, от дійсно, а от дякую пану Сибігі, він трошки виправив мої дані, за півтора роки було лише два дні, два дні, не за початку року три, а від півтора року лише два дні, коли Росія не атакувала Україну з повітря. Він якраз доповів, що разом з міністром закордонних справ Німеччини Гером Вадефулем переглянув статистику, презентацію за минулий рік і за період від початку вже з цього року з розбивкою по днях щодо інтенсивності повітряного цього терору. Ця мапа була в трьох кольорах: червоний, жовтий, тобто дні, коли наносився удар, жовтий, коли він був найбільш інтенсивний, з застосуванням е- значної кількості комбінованого удару, дрони, ракети різного типу. Так ось за цей період лише два квадратики були зелені. Тобто за цей період лише двічі, значить, ворог нас не атакував. Ну і, в принципі, по факту, Хотілося б, звичайно, вже, щоб цей результат був, але в Німеччині обговорюють можливість передачі Україні додаткових систем П П О із своїх запасів. Це знову ж таки заява міністра закордонних справ Німеччини. Ну, треба ж теж розуміти, що просто так би він не приїхав. Хоча це один з перших його візитів, по суті, на посаді міністра закордонних справ. Але я в контакті з федеральним міністром оборони Німеччини Борисом Пісторіусом щодо цього, і дійсно всі системи, які має Німеччина, потребуються Німеччиною, звичайно. Чи можна якісь системи П П О передати Україні з наших запасів? Ну, ми також намагаємося допомагати Україні розмовляти зі Штатами. Ну і гадаю, що саме цим шляхом ми повинні йти. Тобто, знову ж таки, людською мовою, німці все, що могли від себе дали, будуть тепер ламати разом з нами Штати, аби ті, що передали, продали, якимось чином ми поставили Петріот додаткові в Україні. Позиція Німеччини стосовно, до речі, майбутнього членства нашої країни в НАТО змінилася. Тепер Німеччина підтримує членство України в Альянсі. Ви знаєте, що саме Німеччина була, ну, там ще кілька років тому, ще за Меркель, основним таким шлагбаумом на шляху до НАТО. Тепер президент Зеленський, до речі, теж після зустрічі з міністром закордонних справ констатує інші підходи. Ну, він і з Мерцом зустрічався не один раз. Президент закликав Німеччину вплинути на Угорщину в питанні схвалення вісімнадцятого пакету санкцій Є С. Ну, де Угорщина, там і Словаччина, <laughs> до речі. Ну і от підтвердив президент Зеленський, що в Україні дійсно працюють три німецькі компанії оборонно-промислового комплексу. До речі, щодо санкцій вісімнадцятого пакету та й в принципі санкцій санкційного походу Сполучених Штатів Америки, на жаль, за вчорашній день не отримав розвитку оцей пост президента Трампа в Social Truth Social стосовно того, що час скупувати. Ну, можливо, дали подумати трошки росіянам. Побачимо, що вони там запропонують. Але теж кілька пасажів і вон Кіта Келлога про те, що не сповна розуму пісочний рот Путіна, який розказує, що Штати і Україна заважають мирному, мирній ході, каже, це якийсь орвеловський підхід демонструє Кремль. Ну і, до речі, сьогодні, коли в Києві була ніч, був брифінг в Держдепі Сполучених Штатів, вони їм сказали, нам плювати на позицію Росії стосовно збільшення фінансування країн НАТО на свою оборону. Це хороші вже підходи, це означає, що Путіна перестають боятися, так якби м'яко, але. Так от, щодо того, що шанс ще якийсь там дає Трамп тому Путіну, під час закритої вечері саміту НАТО Трампа намагалися переконати запровадити санкції проти Російської Федерації, але той не погодився. Ми розмовляли з ним дуже послідовно, колективно, там, переконували його, що настав час значно посилити економічний тиск на Росію. Не з метою спричинити економічний колапс Росії, це не в наших інтересах, а для того, щоб вона усвідомила, що альтернативи переговорам немає. Поки що він залишається стриманим, але усвідомлює, що це дуже ефективний інструмент. Хто сказав? Сказав президент Чехії Петр Павел.
Е, При тому ще раз процитую це його речення. Колапс Росії не в наших інтересах. Запам'ятали, да? От вам ще один елемент відповіді на питання, в чому поведінкова модель Європи і Сполучених Штатів виглядає так, на жаль, як вона, ця поведінка виглядає. А тепер більш глобально, але теж, знаєте, коли нашим ворогам гірше, то нам краще. І от є величезне дослідження на сьогоднішній день, яке говорить про те, що вісь, як ми і говорили, вісь зла, що проходить Іран, Китай, Росія, тріщить у важливі моменти. Коли цього місяця Ізраїль, а потім і Штати завдавали удари по Ірану, реакція Китаю і Росії була напрочуд стримана. Ви ж звернули на це увагу? А впродовж багатьох років спільна ворожість до Штатів зближувала, власне, ці країни. Всі три країни виграють від того, що ставлять Захід у незручне становище в Україні і на Близькому Сході, і розширюють таким чином розбіжності між Вашингтоном і Європою. Тож після першого удару Ізраїлю можна було очікувати, що Китай, ну тут найсильніший партнер, там почне там терміново постачати ракети в Іран, якоїсь там малої дальності, інше обладнання, але Пекін сказав, що ні, ми нічого того не будемо, окрім, звичайно, активності в Радбезі ООН. Пам'ятаєте ці заяви і лаврового коня Путіна, як можна, це ж двадцять перше століття, вони порушили всі конвенції, у ці устави, і статути, і домовленості всередині ООН, ну все як, все як вони люблять брехати. Натомість останні події в Ірані показали, що антиамериканізм може об'єднати союз лише до певної міри. Після ритуального засудження цього удару як нахабного і порушення суверенітету Ірану, Пекін діяв обережно, наголошуючи на дипломатії. В спокійніші часи Китай, як і Росія, з задоволенням використовує Іран як таран проти США і їхніх союзників, але коли напруженість переростає у військове протистояння і глобальна стабільність опиняється під загрозою, підтримка Ірану здається Пекіну набагато менш розумною інвестицією. Я думаю, що це і пояснили Трампу перед тим, як він здійснив цей удар. Тому от кажуть, що таке безмежне розрекламоване партнерство між Сі Цзіньпіном і Путіним так само а, може бути не таким міцним, як його насправді рекламують Москва і Пекін. Звичайно, що ці країни мають різні ідеології, що Іран, що Росія, що Китай, політичні режими, стратегічні цілі. І відносини Ірану з двома більшими партнерами є вкрай асиметричними. Наприклад, Китай є життєво важливим для Ірану, він там купує дев'яносто відсотків санкційної е, іранської нафти, постачає матеріали, технології, е, які мають ключовий розвиток, давайте теж прямо говорити, для озброєння Ірану. Однак торгівельні відносини мають менше значення для Китаю, оскільки він лише десять відсотків від своїх потреб нафти має з Ірану.
Крім того, економіка Китаю в сорок разів більше, і він веде набагато більше бізнесу. Ну, але тим не менш Росія ще має інтереси, які розходяться з інтересами Ірану, і вона теж помітно утримується від надання допомоги Ісламській Республіці. Ну, згадаємо славнозвісний ковток свіжого повітря, який Путін передав якраз в момент здійснення ударів американцями по цим ядерним об'єктам Ірану, а ті прислали міністра закордонних справ в Москву, типу, з вимогою: ми ж там підписали з вами стратегічне партнерство, ви ж зобов'язані нам допомагати. Той скаже, ну, привіт, передавайте нашу під слова нашої підтримки. Ну і відносини Москви з Пекіном менш нерівномірні, ніж відносини Тегерана, але економіка Росії все ще становить менше восьмої частини самої економіки Китаю. Так що, в принципі, друзі, тут є момент, доки Іран і Росія продовжують постачати дешеву нафту і ворогувати з Заходом і його союзниками, вони служать інтересам Китаю. Отак ця вся тема циклюється, але принаймні на даний момент Пекін навряд чи підтримає будь-кого із своїх цих партнерів, якщо вони стануть загрожувати інтересам Китаю, стабільності або його широким і вигідним відносинам з Заходом. Оце от такий меседж для Заходу, як треба робити. Так, друзі, по справах тут в Україні є кілька новацій, про які я мушу сказати. По-перше, перевірки Т Ц К по факту оприлюднення там всіляких моментів, що всередині Т Ц К С П, бусифікації. Я лише офіційну статистику вам даю. Більшість інцидентів за червень назвали фейками. В сухопутних військах заявили, що за результатами перевірки Т Ц К С П в червні шість з семи оприлюднених інцидентів, пов'язаних з Т Ц К, виявилися маніпуляціями, фейками і попросту ІПСО. А лише тридцять шість випадків, чотирнадцять відсотків підтвердилися, мали під собою реальні підстави, були перевірені, зокрема, по факту одна особа відсторонена від виконання обов'язків, п'ять осіб притягнуто до дисциплінарної відповідальності, тридцять було службових розслідувань, які, в принципі, зараз і тривають. Ще одна новація від, ну, не те, щоб від сьогоднішнього дня, але, в принципі, вже можете пробувати, якщо це комусь необхідно. Ви знаєте, коли автівку переоформлюєте через Дію, то там можна, якщо залишаєте номери попереднього власника, в принципі, одразу отримати електронний цей техпаспорт собі в Дію. Але тепер не тільки це може стосуватися тих, хто переоформлює автівки через Дію, а будь-кого. І навіть заміна техпаспорту відтепер доступна онлайн в Дії. Якщо ви загубили техпаспорт, пошкодили його, змінили номерні знаки, чи просто хочете перейти на цифровий формат, все можна зробити онлайн у Дії. Як каже Мінцифри Михайло Федоров, швидко, зручно, без зайвого стресу. Там, де сервіси водієві, ну, хто з автівками порається, там вже з'явилася ця позначка заміна техпаспорта, якщо ви оновили застосунок, звичайно. Ну і ще наступним кроком підписуєте заяву і вказуєте зручний спосіб доставки.
І, і в принципі, електронний з'явиться у вас одразу в Дії, а варіанти цього пластика може прийти вам на Укрпошту. Ну і, звичайно, один момент, який сьогодні, можливо, подивіться просто на своє устаткування і напишіть в коментарях, чи, не дай Боже, у вас не спалилося, бо від сьогодні, а, начебто, по Україні скасовується двісті двадцять вольт. Ну, не лякайтеся, в розетках зроблять двісті тридцять. В принципі, сучасне плюс-мінус обладнання, воно якраз на це і розраховано, але відповідні нацкомісії наші так і сказали, що все в розетках буде двісті тридцять вольт, якщо напруга вийде за межі, якщо не так щось там перемкнеться, зверніться до Ес Бе Бе або там керуючої компанії, або зателефонуйте в ДТЕК, проблему повинні вирішити за п'ятнадцять робочих днів. Ще раз, головне, щоб в людей устаткування не погоріло. Ну, сподіваюся, що до цього не дійде. Друзі, так виглядає початок сьогоднішнього дня. Нагадаю, вівторок, перше липня. Це наш перший брифінг за сьогодні. Дякую, що на каналі. Приєднуйтесь, підписуйтесь. Дзвіночки не забувайте вмикати, аби не пропускати сповіщення про момент виходу наступного відео, категоричні українські вподобайки, лайкоси, якщо формат заходить. Ну і відправляйте лінки і посилання в своїх соціальних мережах вашим друзям, знайомим, колегам, аби люди теж знали, а не здогадувалися, що <clears throat> навколо відбувається. Дякую щиро моїм PATREON, дякую спонсорам каналу, дякую всім, хто підставляє плече моїй роботі. <clears throat> Перепрошую, в описі до цього відео є всі можливі посилання, так що, якщо маєте бажання і можливості, радий буду спілкуватися. На загал не забуваємо, що кожен з нас, кожен на своєму місці, як вміємо, як знаємо, як можемо, ми пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги, і вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Отже, дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. А ви ж не перемикайтеся, я ж готуюся, далі обов'язково буде. Слава Україні!